Розберемо тему, чому собаки в людей не працюють. Дивіться, я дуже багато собак перебрав, дуже багато собак брав у дорослому віці, таких віддавали безкоштовно, безнадійних собак, і я собак ставив, ті собаки працювали. Ось так. В чому була сама більша причина людей? В тому, що ви погано собаками займаєтеся, ви мало з ними ходите, ви нічого собакам не показуєте і робите поспішні висновки. Якщо хтось має таких собак, яка собака кого не влаштовує, собачка з документами, звертайтеся, я вас її заберу. Не утилізовуйте її, просто краще віддайте мені і будете бачити, чи собака безнадійна, чи ні. Будете приємно вражені. Ось так. Вмію, знаю, мені це виходить, значить, цим будемо і займатися. Ось так. По загальному по собаках, по-перше, робіть акцент на сучки. Акцент на сучку робіть, тому що від сучки залежить все майбутнє ваших цуциків. Кобель щось там підкріплює, він передає, я згідний. Дає екстер'єру, піддає злоби, але в більшості все, мені здається, лягає на сучку. З моєї практики, якщо хороша мама, то цуцики всі в неї робочі. Кажуть, у мене людина там зверталася, дзвонила до мене, каже, ну я таке рідко бачу, щоб з виводку були всі робочі. Там одна собака може бути робочою, всі ні. Ну то це якось не взагалі. Я рахую, що це не може такого бути. Як таке може бути? Ну як одна собака, з п'яти собак одна робоча, це щось неправильно. Значить, неправильні в'язки. Люди. Куди людина вмішується, чесно, в плані того, що там ті брідінги, то все. Я, чесно, це не схвалюю, там вони кажуть, в'яжи міга тисою, там а северна, а севера. Хтось каже, тільки треба це робити, хтось каже, це категорично робити не можна. Моя думка, чесно, маю хорошу сучину, наприклад, от є тиса, наприклад. Є тиса, я бачу, як наскільки в неї є все. Пошук в неї шалений, просто шалений пошук. Злоба в неї є, звіра працює, кабана чує, кабана працює, бурсука працює, верх працює. Настріл має дуже великий вона. Чим я можу її погіршити, цю собаку, якщо пов'яжу її чим? Ну чим я можу цю собаку погіршити? Яким кабелем ще я її погіршу, що собачата будуть не працювати? Нічим я її не погіршу. Якщо не в'яжу її мігом, даю їй екстер'єрного кобеля, хорошого екстер'єрного кобеля, він може мати не такий великий пошук, вона що мав екстер'єр, мав злобу, мав в'язкість до звіра. Не залишав звіра, оце основне, що він не лишав, мав хорошу в'язкість. Цуцики будуть класні. Я би підлив трохи там її екстер'єру, щоб собачата, вона непогана така сучка, бачите, потягнута, вона довга, гарна, екстер'єрна така вона. Має дуже добре, вона гарно зараз вже одягається.
Ось так. Ну, її ти не погіршиш нічим. Чесно, цю собаку, яким би ти кобелем не пов'язав. Чому собаки є сильніші, слабші? Як лягає кров? Це вже лотерея. От ляже кров, значить будуть собаки дуже сильні. Не ляже, мисливці будуть точно, тому що сучка хороша. Мисливці будуть всі. Зіркові собаки. Як ляже кров, будуть зіркові. Ну, мисливці будуть все одно, ще раз повторюсь, будуть хороші. Ось так. Якщо ви в'яжете слабеньку сучку, ну таку ніяку взагалі, ви ж прекрасно розумієте, до власників собак звертаюся. Ну бачите, що ваша сучка, ну, не підтягує, пошуку немає вона. Ну не цікавиться, не шукає, так десь бігає, відбіжить від вас там 50 метрів, вертається, зразу вертається. Ну це не є собака. Не в'яжіть цих собак. Краще їх не в'яжіть взагалі. Для чого ви це? Ви портите, оцим ви дійсно портите. Оце є правда. Ті, що всі говорять за правду, ось це є правда, про яку треба говорити. Оцим портяться собаки, тим, що в'яжуть слабеньких сучок і надіються, в'яжуть там злобним кабельом. О, я злобним злобачом її пов'язав, і буде чудо. Чуда не буде. Поки ви будете в'язати слабких сук з сильними кабелями, чуда не буде. Може, ну фактично такого майже це нереально, чесно вам скажу. Робіть акцент на сучки. Перебирайте сучок, не гоніть себе за кабелями. Находите добру суку, я вам говорю, будете мати щастя. Потім, якщо бачите, сучка гарно вам спрацювала, лишаєте її на плем'я, отак як я, наприклад, полювати я вже з Урзою я не буду. Тису також навряд ли я буду така ж брати на полювання, тому що боюся її втратити. Дуже хороша сучина, зараз її втратити і що, в кого що брати? Ну скажіть мені, в кого що взяти? Я не кажу, що собаки погані в людей. Ну я дуже багато собак перебрав. Дуже тяжко попасти. Акіра. Так же само. Хороша сучина, мама її дуже сильно працювала. В чому? В чому тут сумніватися? Розумієте? Оцих собак лишайте, від них я буду брати поголів'я і з їхніми цуциками будемо полювати, будемо їх аналізувати. Ось так. Так будемо робити. І так рекомендую вам. Шукайте хороших сучок, з хороших пошукових робочих сучок, і від них ведіть собі своє племінне поголів'я. І буде вам щастя. Ось так. Так що всім дякую. До побачення.